Я так не хочу туди все йти, я мокрий в хлам. Ё-моё.
Сьогодні я спускаюся у дренажну штольнову систему Києва під назвою Аскольдова. Вона розташована під церквою та Аскольдовою могилою, місцем, де за легендою похований князь Аскольд, звідси й походження назви Аскольдова ДШС. Досвідчені дігери говорять, що це найдовший та найглибший підземний лабіринт Києва. Ця система довжиною близько 10 кілометрів була створена для відведення надлишкової ґрунтової води зі схилів Дніпра, щоб запобігти підтопленням та зсувів ґрунту. Тунелі темні, вологі, і тут легко заблукати.
Це треш, ладно. Ого, з рюкзаком.
Ого. Блін, я ж теж з рюкзаком. Рукавиці тому і підніму.
Твоя рукавичка. Опа.